Всім добрий вечір. Хоч сьогодні пізненько, я думаю, все одно треба нам подивитися прикраси. Я <laughs> зараніше вибачаю, що може я не зможу вже сьогодні толком відповідати, але ще годинку я буду на зв'язку обов'язково. Це ж не може так бути, що я виставлю і не зможу відповідати. Просто якийсь, знаєте, якийсь стан сьогодні весь дурману. Чи на погоду, чи на що, але от. Пожалілася. <laughs> От, а прикраси все одно хочеться порозкладати і подивитися. Посилочок багато прийшло, точніше, посилочки всього дві, а прикрас багато. І давайте подивимось, що зараз є красивого індійського. По-перше, де мій кільцемір? Ага, є кільцемір, все добре. У мене тут кицька щось останнім часом часто сидить, і я її не можу зігнати. От, або з висоти стрибає, бо в мене тут є <laughs> підйом, треба його забирати, бо вона мені тут все. От вона з висоти стрибає, у мене телефон летить додолу. Так, хочу почати з красивого набору, щоб нам все лучше з вами спалось. У розмірі 17,3. Боже, це ж мій розмір, дівчата. От що коїться на білому світі? Ой, я не можу. Каблучка, тут і класна каблучка, і класні сережки, ну все. Вартість набору 6600 гривень. Тут громадні сережки, громадна каблучка. У сенсі. Тут 3 сантиметри висота сережки, крупні хризоліти, дуже красиві. Ось такі. Можливо, буде пізніше більшенький розмір. От. Якщо, ну, може, 18-й, да? Його, в принципі, можна реально розтягнути. Комплект більше колекційний. Я не думаю, що ви його зможете часто вдягати. У мене в колекції є такого типу сережки, я їх вдягала раз, два, може, один раз, навіть два не вдягала. От. Але я весь час так часто не ходжу на якісь мероприятия, я більше по сімейним справам або на спорт. Туди не вдягнеш нічого такого великого. Тож, у мене скоро день народження, дівчата. Я думаю, що все-таки піду в кафе і щось красиве вдягну. От. Оце, знаєте, буквально там 3-4 дні на рік <laughs> останнім часом, де ти можеш собі дозволити все, що хочеш. От. Бачите, треба було раніше відео знімати, бо в мене в самої піднімається настрій, коли я це переглядаю разом з вами. Хризолітики, ну, вони просто казкові. От, і ви вже бачили ще раз, що в попередньому відео там крапелька хризоліту, крапля рубіну дуже дорого коштує. Тож, Хризоліт в Індії і в Таїланді також дуже дорогий камінчик. Чи такого, якщо дуже балакаю сильно довго, то, будь ласка, перелистуйте ось ці хвилинки. Перематуйте, і буде все добре, і ви на мене сердитися не будете, і я не буду вас напрягати своєю балаканиною. Я, напевно, більше говорю для тих, хто зі мною давно, хто дивиться перед сном, хто п'є чай або щось кушає приємного апетиту. Тож, якщо ви вже спите, то я вибачаюсь, що <laughs> про їжу нагадала. Так, і друге, що я хочу показати, дуже хочу показати, у нас з вами красиві браслети, і я не знаю, який показати першим. Це в нас буде, значить, рубін. Покажу перший все-таки. На маленьку руку, точніше, можна і на більшу, бо тут є запас. Але попередньо на маленьку, того що, ну, буде велика відстань по сріблу. Ну, це десь 19 сантиметрів <clears throat> максимально. Дуже красивий і крупний браслет. Ось це рубін. Так, що у нас, яка є інформація до нього? 66 грамів, 66,53. Така історія красива. Це перший. Другий ось такий смарагди. Смарагди тут такі світлі, але я все одно вирішила взяти, тому що, в принципі, рідкісна така модель і може також колекційна, причому браслетик грубий, але я не думаю, що з ним щось там може статися. От, достатньо він такий масивний, міцний виглядає. От, красивий і крупний. Ну, і коли ще буде таке, невідомо. 5300 гривень вартість, але ж зверніть увагу, що тут 66 грамів. Так що, дівчата, рекомендуємо обов'язково. Перлини, смарагди, перлини, рубіни. Як вам більше подобається, так і дивіться. Так, друга історія. У нас буде красивий набор у 18 розмірі, 5200 гривень, але тут крупний гранат темної вишні, ось такі трирядні сережки.
Так, замочок зараз застібну. Я собі також такий лишила, чого, бо у нас вже був такий, я <laughs> дуже шкодувала, що не лишила собі. Хоч я хотіла просто сережки без каблучки, але коли вдягла, зрозуміла, що це потрібно носити саме набором, тому що крупні самі гранатики. От, і ви не зможете додати. Тут проглядаються сліди клею, ну, по краям. От, камінчик проклеєний, і він на просвіт от виглядає трошечки. От, так його не видно. Ну, я маю на увазі, через камінчик його видно. Камінці з включеннями. Там всередині такі димки, ну, немає, я маю на увазі, не чисті камінці, точніше, от, але ж вони великі. От, цей більш чистіший. <laughs> Красиві, то зрозуміло, крупні, я хотіла сказати, аметисти, це більше сантиметру, і цитринчик. Більше сантиметру, це значить 10 міліметрів. 10,5. От. Цитрин красивого кольору. Ну, от такий гранат. Аметист красивої гранки і красивий колір. Аметист також з включеннями, у ньому такі, як полосочки всередині. Дуже приємний сережки. Висотою десь сантиметрів 6,5. Досить крупні. Це також нарядний комплект, як і наші хризоліти. Але інколи ми з вами все-таки кудись виходимо. Це колекційна річ, і з часом такі речі тільки дорожчають. І це зрозуміло, що дорожчають, але ще є друга складніше. Їх, в принципі, вони закінчуються, з'являється щось нове, і такого вже не буде. 18 розмір каблучки, можливо, я забула сказати, я вибачаюсь. З перлинок хочу показати красиве кольє. Тут красиві перлини, десь довжина буде 40 сантиметрів, але він, ну, типу, ось так збільшується. Можна його на бок вдягти або як воротничок. Ось таким чином. Тут барочна перлина по центру, ось така. Тут є проба, але це не срібло, це, ну, біжутерія така. От, хоча проба є, вона досить така плотна, вона не стирається, нічого з нею не буває. От вона, в принципі, непогана. Шкода, що її не продають окремо, <laughs> як прикраси. Частіше зустрічається просто як підробка під срібло, хоча вона мені дуже подобається. От якби за свою реальну вартість вона була і можна було придбати, то я б такі прикраси брала, тому що вони, от як пояснити, тверді і вони не жовтіють. Не знаю, от як вони так зроблені, але вони, ну, Коротше, такі от тверді. Виглядає як родій, блискуча, 1850 гривень. Ось такі трирядні перлинки, так защолкується і фіксується. Сіра перлина барочна по центру. На ниточці дуже таке оригінальне кольє. Ну, це вже можна вдягати якраз на літо. От через що я люблю більше підвіски, що їх, ну, в принципі, вони там не потребують якогось свята. Можна просто їх вдягати і ходити. Точно так же і перлини. Такі вони. І ще вони роблять жіночку, точніше, <laughs> більш жіночною будь-яку дівчину. Дуже прикрашають от і глаза, і в цілому завдяки перлинам от саме вигляд багатої такої леді. Далі у нас красивий буде наборчик з хромдіопсидами. Це така сама історія, як і з хризолітами, вони не дешеві, а маленькі. От. І тут у нас розмір каблучки 18,2, красивих хромдіопсид з огранкою шипом. Ось такий. Ну, не шипом, а випуклий камінчик. Ось такий. Він тут розмір 1 см, досить такий крупненький, з включеннями. Ну, вони камінці ось такі всі з включеннями всередині. Вартість набору сережки і каблучка 4000 гривень. Хромдіопсид. Зате маленький повсякденний варіант. Можемо ще з вами подивитися гранатик на сьогодні. І я думаю, що у розмірі 17, 17,1, ще нагадаю, ось це яблучко, де гірський кришталь та цитрин. 1950 гривень. І зараз покажу гранат. Реально виглядає як яблучко, просто розмір <laughs> маленький, так дівчатам подобається. В розмірі 18,5, 18,6, ось такий темний гранат, крупний. Тут 12 мм камінчик. Також з включеннями. 3100 гривень вартість. Сережки при ушку, на просвіт вони будуть трошечки переливатися гранатовим кольором, але в цілому він, ну, темним виглядає.
Ось такі у нас прикраси на сьогодні. Напишіть, будь ласка, якщо вам сподобалось. Всім бажаю на добраніч. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.